У своїх попередніх новинах ми вже розповідали про перше засідання робочої групи з підготовки стратегії розвитку Кагарлицької міської територіальної громади на 2026-2027 роки. Організатори, керівники проєкту, експерти поспілкувалися з присутніми членами робочої групи на ключове питання – ваше бачення стратегічного розвитку громади. Пропонуємо вашій увазі прямі мови з відповідями на це та інші питання.
Насамперед, мені би хотілося, щоб ми все-таки розпочали активно залучати інвестиції в громаду. На жаль, ми поки цього сьогодні не маємо. І я впевнений, що в нас вийде насамперед у процесі розробки стратегії розвитку. Я думаю, що ми напрацюємо даний напрямок. Але найбільшу проблему хотілося б, щоб дохідна частина бюджету у нас була не менша, ніж у сусідній громаді Миронівській. Тоді можна менше залучати донорів, менше втілювати якісь проєкти, а можна все робити за власні кошти. Бюджет нашої громади рівно у два рази менший, ніж в сусідній громаді. Майбутнє дуже багато планів, дуже багато проблем, які, бо я як міський голова, я їх всі знаю. Сьогодні, крім того, щоб забезпечити комфортніші умови отримання і послуг, і проживання людей, у нас сьогодні не вистачає об'їзної дороги. Сьогодні через наше місто рухається дуже багато транспорту. Ви це звернули увагу і вдень, і вночі. Це у нас проблема. Два проекти було розроблено об'їзної дороги. Одна була протяжністю 8 кілометрів, її не збудували. Потім розробили новий проект на 4 кілометри. На жаль, війна знову зупинила цей процес. Ми дуже завантажені транспортом. Проблем їх дуже багато. Їх дуже багато, і люди сьогодні йдуть до нас. Трошки менше зараз стало звернення, бо все-таки війна вплинула, і люди сьогодні розуміють, що саме головне – це перемога і мир. А далі, я думаю, що ми все справимося з нашими проблемами. А стратегія нам дасть поштовх, я навіть не сумніваюся.
Секретар робочої групи, буду всіх обзванювати, всіх запрошувати на зустрічі і збирати інформацію. Для себе хочу нашу громаду бачити як можна найкраще. Щоб тут було комфортно проживати нашим дітям, людям.
Давно ми рухаємося в напрямку стратегії розвитку, тому почали з вами.
Правильному, да?
Дякую, що знов відгукнулися і чекаємо тільки на гарний документ і спільну гарну співпрацю.
Що б хотілося побачити в майбутньому, це продовження, підтримка, розвиток наших культурних національних традицій. Звичайно, розвиток і Створення найбільш комфортних умов для працівників закладів культури, які надають культурні послуги жителям нашої громади.
І також хотілося б, щоб збудувалася в нас об'їзна дорога, і люди також дихали чистим повітрям, а не що тут те, що йде поток транспорту додається, він з кожного дня все більше і більший, більші викиди, ну і звісно, що це шкідливо для людей.
Я Максим Лавренко, приватний підприємець. Ну, є там питання, будь ласка, відійдіть, хотів прочитати друге. Яка найбільша проблема і виклик сьогодні? Я думаю, що для бізнесу найбільша проблема станом на сьогодні – це війна, і яка гальмує всі процеси як розвитку, так і інших питань, які в нас виникають. Ну, на майбутнє, що я уявляю для громади. Ну, у нас є дуже чудовий парк, це як мінімум, щоб він був схожий на Кекенхоф, щоб сюди їхали люди з усього світу, подивитися, який він гарний, красивий. У нас є до чого прагнути, чого. Ну, ми знаємо, що хочемо, ми обов'язково це з часом зробимо. Працюємо з багатьма голландськими компаніями. Я думаю, що це все можливо, люди готові вкладати, готові працювати, але зараз в умовах війни, ну, поки що це неможливо. Тому я думаю, що працювати ми вміємо, любимо, знаємо, як це робити, а дасть Бог, буде перемога і все у нас буде добре.
Стратегія не загадка.
Стратегія, ну, якби тільки працювала, да, бо люблю, щоб слова з ділом сходились, тому щоб воно дійсно було щось на користь, не тільки на папері.
<clears throat> Геннадій Бема, приватний підприємець. <clears throat> Багато говорили, але хотілося б, щоб ще до цього всього в нашій громаді більш було розвинене тваринництво, так як воно зараз також занепадає, багато то є причин, то буде створювати і робочі місця, і якість продукції, і будуть збільшуватися кількість робочих місць для і молоді, і для взагалі людей, які там проживають.
Мене звати Анастасія Іванюта, я начальник відділу молоді і спорту.
Я позвоню.
Ну, головне питання – це створення умов для самореалізації молоді, щоб молодь після навчальних закладів поверталася до нас назад в громаду, а не залишалася там, де навчається.
Юрій Сінаєвський, директор комунального підприємства «Міськрембудсервіс». Ну, в першу чергу, бачу майбутнє нашої громади, здорові і щасливі діти, щоб вони залишалися на місцях, не виїжджали за межі нашої ОТГ. Ну, в свою чергу, Що в наших силах, все будемо допомагати, робити і співпрацювати з даними фондами.
Староста Старостинського Ставівського округу, мене звати Володимир. Ну, я впевнений, що таким великим колективом стратегія розвитку буде максимально імплементована до реалій нашого сьогодення, до специфіки розвитку нашого регіону. Ну, як сільський староста, сподіваюся і думаю, що так і буде, що і наші населені пункти будуть також разом з громадою розвиватися. Один з таких болючих моментів – це залучення інвестицій, створення нових робочих місць. Підтримую Олександра Васильовича з максимальною, так, щоб не шкодило навколишньому середовищу.
Я староста сіл Мирівки та Бендіївки. Для чого я тут? <laughs> Напевно, це саме цікаве запитання сьогодні. Я вважаю, перш за все, щоб зрозуміти і навчитися. А на рахунок стратегії, що б я хотіла змінити в моїй, наприклад, громаді, в моїх селах, це доставка людей до Кагарлика, до Києва. Це таке, я вважаю, на даний період. Для мене це болюче питання, тому що у нас дійсно є в цьому є проблема. То людей нема, то можливості нема, і якось так.
Дякую за запрошення. Мабуть, тут старости найбільших сіл. І в першу чергу хочемо навчитися, тому що староста також повинен вміти планувати. А що бачу як перспективу, щоб люди з села не виїжджали, а в село поверталися, щоб села не вимирали. Тому стратегія розвитку громади – це в першу чергу життя із сіл.
Хочеться, аби молодь залишалася в селі, розвивати інфраструктуру села, аби село було привабливим для інвесторів і дало можливість розвиватися селам і показати, що в селі діти і молодь мають такі ж можливості, як у місті, і щоб ця стратегія допомогла селам нашим стати кращими.
Дуже дякую за запрошення. І хочеться, щоб наше місто дійсно розвивалося в всіх галузях, щоб було, ну, як сказати, одним словом, було дуже багато сказано, щоб було все у нас дуже-дуже добре.
Дякуючи впровадженню цього проекту, я знаю, що <laughs> представники нашого самоврядування виконують дуже великий об'єм роботи. Можливо, цей проект допоможе організувати роботу, покращити її, ну і залучити правильно кошти, так як ми є платниками податків.
Наталія Перевера, начальник управління фінансів. Чому приєдналась до робочої групи? Тому що це все нове і цікаво щось нове взнавати.
Що являють для громади найкраще, щоб ці інвестиції допомогли організувати так у громаді таке сприяння, щоб послуги якісно надавалися нашим жителям нашої громади у всіх сферах, у всіх галузях, в освіті, в охороні здоров'я, в культурі.
Стратегія, розвиток, інновація – це якби, наші ключові слова, які у нас є. Основна наша ціль – це збереження лікувального закладу, бути спроможній мережі, збільшити кількість медичних послуг. І надіюся, що даний проект допоможе нам втілити ті функції, які ми ще не втілили, це і грантові написи, і, можливо, якісь долучення інших діячів, які змогли б нам і, можливо, ви спрямували в деяких напрямках, які, можливо, ми ще щось не зробили так.
Черевична Людмила, заступник начальника управління фінансів. Ну, доєдналися ми до робочої групи в силу своєї професійної діяльності. І найбільша, на наш погляд, проблема і виклик в громаді – це наповнення нашого бюджету. Ми б хотіли б, щоб стратегія підштовхнула нас в цьому напрямку, щоб це було не тільки бюджетні кошти, а й залучення міжнародних організацій і різних фондів. І також, щоб воно призвело до того, щоб люди наші комфортніше себе почували в нашій громаді і в освіті, і в медицині, і в всіх галузях, щоб був результат.
Яка найбільша проблема? Ну, звичайно, це ж наша недобудова, це басейн, який почався будуватися у 2022 році. Це наша найбільша проблема. Ну, ще що бачить нас, як говорить наш голова, що все є на стадіоні. Хотілося б оновити бігові доріжки, які ще в 2017 році ми цікавилися, були тоді 5 мільйонів, зараз, звичайно, більше 10. Тому що стадіон дуже прекрасний, а вид доріжки трошки так, роблять неприємними. Ну і функціонування, є у нас розроблений проект на будівництво багатофункціонального майданчика. Це також це такі три проблеми у нас по фізкультурно-оздоровчому комплексу. Надіюся, що ці будуть проблеми вирішені.
Начальник відділу ЦНАП. Перше, хотілося, щоб наше приміщення ЦНАП відповідало вимогам, які ставляться до ЦНАПу. А загалом від стратегії, щоб дійсно наше місто було розвинене для наших дітей, для нашого майбутнього покоління, щоб втілилися всі і культурні, і медичні, і всі освітні, да, галузі.
Бачити наше місто інвестиційно привабливим. Я думаю, у нас все для цього є. Ми у Київській області, достатньо близько до Києва. Тобто, щоб в бюджет надходило побільше коштів і дійсно, щоб у нас був гарний спортивний комплекс. Він зараз є, але бажано, щоб був
Уже з доріжками.
з доріжками і з басейном, так, щоб наші діти могли розвиватися.
Басейн. Орел Жанна, начальник земельного відділу екології та сільського господарства. Хотілося б повної інвентаризації земельних ділянок і що розвиток сільського господарства, промисловості, щоб побільше отримувала громада.
Надання достойних, так, і якісних освітніх послуг, доступності до якісних освітніх послуг. Ну і, звісно, розвитку нашим дітям у нашій же громаді, зважаючи на географічне положення нашої громади, це саме серце України. І дуже боляче, коли діти їдуть звідси і розвитку вони тут не бачать. Тому чекаємо якнайкращої, якнайпозитивнішої співпраці і реалізації цих всіх задумів.
До цього, ну, цій організації 19 років. Я її створила, коли переїхала із міста Горішні Плавні в місто Українку, де я працювала багато років заступником міського голови, потім працювала, створили ми асоціацію ОТГ в 16-му році, і я була там виконавчим директором в асоціації ОТГ. І зараз от мій центр опікується переважно громадами Київської області, але і допомагали громадам деокупованої Харківської області. Мій фокус взагалі всього життя, да, це місцеве самоврядування, розвиток місцевого самоврядування, впровадження отаких сучасних інструментів муніципального управління. Тобто, знаєте, як я кажу, це така генеральна компанія в громаді, від якої від муніципалітету, да, від органу місцевого самоврядування, від якої залежить, як функціонує, наскільки комфортно створюється комфортне проживання в громаді. Тому я думаю, що якраз ми цим проектом і трошечки допоможемо Кагарлицькій громаді.